Всім привіт! Наші улюблені скати, скотиняки. Оп. Полуниця. У мене атрактант кончився крильовий, а без нього ніяк. Тому що він працює. Це взагалі для інших цілей крильовий, крильове масло. Похолодало, до речі. Добавим трохи пелеца. Ми не будемо все равно ловити на флети. Це не наш метод. Його можна навіть не розбавляти. І линь, карась, творог. Наша робоча стара добра прикормка. Лина тут немає. Ех, але все одно полинять на пачку прикормки від інтеркриля для коропа не шкода. Блін, вода холодна, <laughs> прикормка не розтворяється зовсім. Знаєте, це прикол. Зимою бува приходиш плюс два, плюс три градуса. Оп. Порядок. Начинаєш на тарань, наприклад. Начинаєш на річці мішати прикормку. Намочив її, вона час стоїть. Правда, і хоч би що. І хоч би хни. І ніфіга ти їй не зробиш. Не розмокає зовсім. Ну що, мусор не розкидаємо. Ща винесем, тут є бочки. Хочете глянути на мудака? Дивіться, закинув аж шість дринів, порядок. Чекаємо. І містяк шикарний залишив під вудлища. А в чому іронія? <laughs> Ви де-то бачите тут вудлища? От і я не бачу. Хто-то їх оставив, благо, що він їх засунув в чехол для щучих палок і чехол з щучими палками взяв з собою. Кстати, треба спросити в охранника, чи тут щуку ловлять на тому ставку. Може, ми зимою чи ще колись якось тут задуплимося, як живі останемося. Ох, плани ти, Владик, строїш, капець. <laughs> Тут би живим вибратися через пару днів. Вахта века. Ну то таке. Добренько, пішов я за вудлищами, якщо що знаю, вам розкажу. Так. Надо би до чогось прив'язати, ну ладно, до чогось прив'яжемо. Надо би ще підкормити. Засаду на коропа організували.
Я думаю, для начала хватить. Кормить багато не будемо. Тепер головне. Кубанська не приїде до нас на Рождество. <laughs> Оп. Так, по ідеї, не оторветься, <laughs> щоб, щоб не визивати кубанську. Отак, хай, хай рибачить собі в Києві, а ми в Миколаєві. Було діло. Вона, до речі, під тим відосиком, що ми скидували, коли короп у нас отой гадки вкрав вудку, і я її обнаружив через пару минут, а що там під той стороною. Вона там комент залишила. Якщо що, заходьте на її канал, передавайте привіт. Ой. Може, колись іще порибачимо. Як же ж це не Star Fishing? Cool Place. Класний ставочок під Києвом. Не дуже дорогий, як для Києва. І ще й рибу давали. Взагалі круто було. Відрибалимо ще. Ми там ще Катю рибалку побачимо. Але вона вже міняє родпод свій. Родпод Баунті буде міняти на кое другі бренди на, на чотирьох колесах, які нам невідомі. Чи то на щастя, чи то на жаль. На жаль, звісно ж. Отакі пироги. Добренько. Фігова туча, шість фідерів, три вудки, і ще одне вудлище валяється і не клює. Я знаю чого, але я вам не скажу. Хтось в пакеті на рибалку рибу привіз. <laughs> І це не он той рибак, який сигналізатори викрутив на максимум, і покльовки в нього чуть через весь бух аж в Миколаєві. Як він регулює леску на сигналізаторах, блін, через весь ставок чуть, громкость капець. Я наоборот на своїх убавив на мінімалку, чуть ли не на вібрацію. Її там немає. Ну ви вже зрозуміли на тишину. А некоторі викручують по китайські, от эти самі громкі викручують на максимум. Наче мало нам китайських бубенчиків. <laughs> Ой, буя. Бубенчик помер год назад. Більше даже. Мурчик. Ну, дві скотиняки ми, помните, спри... приютили, взяли з приюта. Виросли такі наглі дві сірі морди, що капець. Один думали дуба дасть, бо дристав, як не знаю що. Ніякі ні лікарства не помагали, нічого, неправильне питання. Він міг і, і з тим самим. Воду не пить три дня, питатися сухим хором, кормом <laughs> і перерабатувати сухий корм в жидкость.
Жесть, ну вилічився падлюка. Ну і рижичок наш там остався. Я вже не кажу про сепаршу. Сепаратор той ще там сепаратірує. Ну нічого, вони її тепер виросли. Вона їх так дубасила, так дубасила, коли вони маленькі були. А тепер вони її так гноблять, причому вдвоєм. Вона їх одна двох ганяла, вигнать питалася не раз, хоча сама сепаратюга чужа прибіжала. А тепер вони об'єднились в банду і так її гамселять, так пух летить. Новості доходять. Адмірала припугнули. Сказав, що зараз приїдемо, морду наб'ємо. <laughs> Три дня, кажуть, не п'є. Не вірю. Чесно, не вірю, що надовго поможе. Що приїдемо батьку морду бити. Ну, все равно зараз сорветься, що поділаєш. Я вже... У мене нема часу із життєвих сил на цю ситуацію. Що тут скажеш? Такі пироги. Вже думав, що сам себе оббрехав. Сказав, що взяв рибу, а сам її в машині забув. А ні, а вот вона. В п'ять утра встав, щоб подварити картошечки. Бо вже дві неділі лежала в магазині сільодочка. О, ще й не вспіла просрочитися. Так, это нам не надо. Солі не було що набрати. Поэтому ми набрались. Пепсі, відпочивай, ми будемо це допивати. І у нас ще є перчик. Не по-багатому. Знали б ви, за, сті... за які страдання ті гроші достаються, які ще й зараз задержують, платити не хочуть. То ви б їх так не тратили, їх страшно в руки брати. О, хорошо. А зараз буде ще прекрасненько. Блін, тут написано своя лінія. Не буде прекрасненько. Хоча це сільотка. Як можна іспортити сільотку? Я не знаю. Щас узнаєш. <laughs> Як співав. Як співала Нова почта, але для тебе, але для тебе зможу я все. Всім гарного дня і смачного. Оп, надів свою шапочку. У мене ще є синя. Але синяком я буду трохи в інших обставинах. Ніде не клює, тому час задуплися. То чого і вам бажаю. Понеслась. До речі, мріяв купити GoPro чотирнадцять, але в цьому році, походу, не буде, або буде пізніше. Вийшла міні, вийшла ота триста шістдесят, друга чи яка версія фігня. Ми таким не працюємо.
А того, що нам треба, нема. Зате у нас дванадцята, яку я нахвалював, коли купив, що глюків немає. Що ви думаєте, за сьогодні двічі зловила глюк, треба було б знімати відео, а нифіга, треба винімати акумулятор, перезагружати. Бо вона клин на зарядки поймала. Ставиш на зарядку і все. Буває заглюче. А тут ще й через мікрофон, рамку мікрофон, оригінальну рамку мікрофон. До речі, у нас десь мікрофони в сумці є, можемо почепити мікрофони і камеру на штатив. І познімати, як в старі добрі часи побігати. Ну це таке. Печалька, що чотирнадцятої не буде, поки що колись буде. Ну нічого, собі же, себе же, так сказать, сэкономим деньги на бензин. Ой, на то дай, на сьо дай, там заплати, дома комуналку за всі хати заплати, і на харчі підкинь, і, і на этом капець. Капець, як я мало заробляю. А кажуть, сотка это ого-го. Чи то все в ціні так піднялося. Ну і плюс тут, самі знаєте, треба постійно тратитися, десятки тисяч уходять. Не, заправить техніку і так далі. Ніхто ж не заправив, а пішки п'ятнадцять кілометрів ходить не будеш, якщо не двадцять. Та й машини буває раз-два, бува пару місяців їзде, а бува раз і кінець. На ліпісток наїдеш і все, колеса нема, бросай, тікай, бо розберуть щас. Так воно і трапляється. Така от загагуліна печальна. А, та й без того її треба заправити, її треба відремонтувати. Благо, що хоч цього корча або не дуже корча волонтери підігнали з Європи чи ще звідкись. Бо на своїх би ми тут не їздили. Була б повна халепа, бо, блін, бика бува з броніком з усім не піднімеш, пройти хоч, хоч трохи буває. Якщо тобі ще днів на п'ять, на сім треба тащити пак води, і скоко то жратви, і газовий балончик, і пару запасних труселей, <laughs> і футболочку, і носочки, і так далі. І пішло-поїхало. Не мені вам розказувати. Хоча, я думаю, зараз це відос дивляться ті, хто не в армії. Хоча є і такі, я знаю, підписники. Без машин ніяк напередку.
Якщо б ще дронів не було, інша тема, а так все дрони. Такі пироги. І дупа тільки росте, як то кажуть, з часом. Добренько, чекаємо рибку. Таке буває. Короп клює вже другу хвилину, а в когось четвертий раз заклинила гоупроха, і він ніфіга не може з цим поділати. Того прийшлось перезагружати. Це просто габелла. Оп. Вроді засекся. Єсть горбатий. Щоб не казали, що я з рибою. Риба не ловиться того, що я рибу на рибалку взяв. Рибу я з'їв. І навіть нічого так хороша сільодочка вийшла. Давненько так не смакував картошечки. А яку сільодочку до війни робили зі щуки по сезону. Ех, а з пузанка. Хто взагалі помне цю рибу? У нас вона тільки місяць живе, по сезону клює. А от в Чорноморці може і півроку, і рік заходить. Я вже хотів, думав, зараз зробимо сільодочку з цього засранця. Але згадав, що, по-перше, зловив відпусти у нас, хоча можна викупити собі коропа на пожарить аж бігом. У нас це не проблема. Але, по-друге, нафіг він надо. Красавчик на горох узяв. Давай, давай, темні води. Оп. Тройничок. Жирненький. Красавелла. Та тихо ти, попа подірвався. Але ж не гачок. Ні, попа под... отдуплив от дзьобика. Так, нормально сів за кость, без кровіщі. Набубенився так, що голова одірветься. Тихо, тихо, глаза прикрили. І це ніфіга не помагає. <laughs> Кажуть, закрий глаза коропу, і все буде, і він замре.
Це як я був пару год підряд щучим душителем. <laughs> Придави щуку під зя... коло зябрі, і вона отстане. Ех, ах ти ж, уйшов. І камера заклинила, блін. Хоч акумулятор докупай, їй богу. Щоб ставити акумулятор на зарядку, а не камеру. Ставиш на зарядку, вона лове клина і все. І не включається. Грьобана дванадцята гоупроха. Все це почалося з сьомої. Мабуть, ну, у всіх було. П'ята за декілька років праці ні разу взагалі ніколи ніде не климанула. Так. Що у нас? Дробіни нема. П'ята не климанула. Сьома як почала клинить, що я думав, брак купив. Але то нічого, бо вона хоча б сохраняла при записі. Ну, вже було нехорошо. Але побила рекорд дев'ятка, яка могла записувати, ну не сохранять. І ми купили дванадцяту. І вроді старі боки отошли, але, як показала практика, вони нікуди не дівались. Вони тихенько скривались. І ось вони. Такі пироги. Крильовий бубалет. Сказав я це, остановив запись. І що ви думаєте, произошло? <laughs> Так і є. Очередна перезагрузка. Недавно, кстати, один акумулятор дуба дав. У мене їх два було. Причому дав, по-моєму, дуба родний акумулятор, який в комплекті з нею йшов. А скажіть, та я скажу. Блін, дробіни нема. І стопорок стирив, і дробіну стирив. От коробчук. Казалось бы, мелочи так не напасешся вічно. Дробіну ставлю нуль двадцять п'ять, нуль двадцять чотири максимум. Під десятий попапчик. Засранчик. Не помню, куди закидав, але, але кудись прямо. І трошки вбік. Десь отак. Сильно точку розкормлювати теж не хочеться. Будній день. Хоча я піввиходний приїхав, мені не привикать, як то кажуть. Коли дали виходний, тоді і знімаємо. Але будній день риба не должна так бути запресована.
Ох, ті талани, блін. Десь кусок грязі поймаєш в цю сітку, це такий кізяк, а не берц, як я їх не люблю. У мене є ще від брата подарені древні атошні старі ті кожані талани, ото вещь. Я їх бережу як пам'ять. Ну то таке. В машині катаються со мною. Ладненько, вудлище перезакинемо. Добренько, розвів болтологію. І сільодочку теж, але то зовсім інша історія. Линь карась творог відпрацьовує з добавочкою пеліца, але без полунички ми б не справились. Ми б обов'язково цей пелець з маслом намішали чи ще з чимось. <laughs> Але не в мою зміну. Ви знаєте, я в пружиністу кормушку буду упиратися до останнього, да простить мене інтеркриль. І він пробачає, інтеркриль з нами довго. Далеко і надійно. Такі пироги. Що ж, ссылочки в описі і в магазинах вашого міста. Передавайте інтеркрилю вітаннячко, хоча вони і так знають. Дякую, що стільки б вас не було, що ви залишились з каналом Капітан Гак. Головне, що я в шапці. Простудюватися нельзя. Больничних не існує в принципі. Там, де я. То коржем, як орки на костелях <laughs> наступають. А я бачив людей з капельниці. <laughs> Ой, ладненько. Що ж, діліться роликом з друзями, пишіть свої коменти. Всім пока і до зустрічі на воді.